Якщо ви бажаєте вберегти свої ягідні після сезону дощів від більшості хвороб, рекомендую обрати зелений Green Box. Це дуже зручна коробочка, в якій міститься весь комплекс для захисту ягідних кущів. Вистачає на 7 обробок від 6 до 20 кущів. Всі інструкції і рекомендації надаються. Також є відеоінструкція, яка дуже зручна, як нею користуватися, всі рекомендації. Дана система захищає від іржі, сірої гнилі, кліщів, попелиць і личинок хрущів. Що ж саме знаходиться в цьому боксі? Давайте заглянемо. Ось він дуже легко відкривається. Тут зручні є комірочки, де все чітко розписано, які проблеми, які речовини ми повинні використовувати. Від шкідників, добрива, допоміжні речовини, від хвороб. Також тут є інструкція. Для тих, хто не хоче скачувати, завжди є доступна книжечка, в якій все чітко і ясно роз'яснено, який препарат, коли, за чим, для чого використовувати. Якщо ви не є спеціалістом, інструкція для вас буде просто кладом. Заглянемо далі. Далі у нас обов'язково є дуже багато різних препаратів, дуже багато систем. Самі найкращі, найтоповіші препарати. Антихрущ, це, мабуть, кожен використовує. Для самшиту, антигусінь. Все дуже просто, лаконічно і ясно. Використання надзвичайно легко і просто. Тут все-все є в інструкціях. Тобто беремо ось такий пакетик, використовуємо його за інструкцією, притримуємось усіх рекомендацій і отримуємо чудовий результат. Також у боксі є респіратор, щоб ви подбали про свій захист. Ну і, звичайно ж, рукавички. Як же без них? Вони вам пригодяться для роботи в саду і, звичайно, для обробки препаратів. Препаратів є дуже багато, кількість надзвичайно велика, вистачить вам надовго. І нехай у вас буде гарний урожай!